Починаємо вебінар за проектом «Громадські інформаційні центри Львівщини в режимі доступу 24/7», учасниками якого є деякі присутні тут бібліотеки, а також, коли я вчора надсилала листа, говорила, що така тема вебінару буде корисна і актуальна також для бібліотек, які не є учасниками цього проекту, тому що, в принципі, тема є дотичною до реклами самої бібліотеки та загалом послуг бібліотеки у соціальних мережах. Отже, ми зараз будемо починати. Чи усі зараз бачать презентацію? Відпишіть, будь ласка, чи видно презентацію. Добре, чудово. Отже, ми можемо починати. Перш за все, ми говоримо з вами загалом, що таке соціальна мережа. Як ви бачите, це є термін з Вікіпедії, веб-сайт або інша служба у веб, яка дозволяє користувачам створювати публічну або напівпублічну анкету, складати список користувачів, з якими вони мають зв'язок, та переглядати власний список зв'язків і списки інших користувачів. Природа та номенклатура зв'язків може різнитися у залежності від системи. Мається на увазі, що це можуть бути якісь кола суто ваших співрозмовників в якійсь робочій іпостасі, або це може просто бути коло ваших друзів, з якими ви спілкуєтеся на якісь непрофесійні теми, а суто теми з вашого приватного життя. Мається на увазі саме ці кола. Що дозволяє нам соціальні медіа, які переваги соціальних медіа? Перш за все, вони сприяють налагодженню контактів віртуальних користувачів, що для бібліотек є досить актуальною, тому що залучення віртуального користувача до бібліотеки це є зараз на наш час дуже актуальною проблемою і дуже актуальною, в принципі, тому що ми бачимо у реальному користуванні бібліотек дуже мало читачів, Так як у віртуальному просторі ми можемо за допомогою засобів реклами в соціальних медіа залучити до користування бібліотечними послугами набагато більше людей. Також вони допомагають оперативно вирішувати якісь питання. Тобто в соціальних мережах є чати, є форуми, багато з вас вже мають досвід такого спілкування, вирішення, оперативного вирішення якихось проблем та питань. Ви навіть спілкувалися зі мною за допомогою чату Facebook, де ми вирішували якісь ваші нагальні проблеми, або я вам надавала якісь технічні консультації стосовно роботи з вашими блогами, соціальними мережами. І також соціальні мережі дають нам змогу подолати географічну ізоляцію. Тобто ми можемо спілкуватися з людьми, які не є поруч, які не є в нашому місті, і ми можемо залучити до бібліотеки і до послуг, зокрема до послуг ГІЦ, людей, які не є у нашому місті, можливо, навіть не в нашій країні. І я би хотіла зупинитися більш докладно на мережі Facebook. Чому саме вона? Тому що вона є найбільш пристосованою соціальною мережею для просування послуг бібліотеки, а також громадських інформаційних центрів. Вона привертає увагу дорослої аудиторії, зважаючи на ряд критеріїв. Цільова аудиторія старша за 14 років. Всі ви є, я думаю, користувачами Facebook, і ви бачили, що це досить серйозна мережа, в якій обговорюються досить серйозні питання, і користувачами якої є досить серйозні люди. Там є велика кількість груп та спільнот за інтересами. Ці групи і спільноти за інтересами ви можете створювати самі і долучати туди людей. Далі протягом вебінару я буду розказувати, як це зробити. А також ви можете стати учасником якоїсь групи, поширювати новини і поширювати новини, зокрема, про послуги оцих громадських інформаційних центрів ваших районів та міст у цих групах. Можливість рекомендувати інформацію сторінки друзям за допомогою кнопки «Лайк», поширення або додавання якогось посилання на свою сторінку. І, в принципі, Facebook має високі рейтинги використання порівняно з іншими соціальними мережами. Стосовно інших соціальних мереж, я думаю, що ви знаєте про існування найпопулярніших, крім Facebook, це ВКонтакті, це є Twitter. Зараз великою популярністю також користується соціальна мережа від Google, яка називається Google+, а також дуже багато рекомендаційних списків. Чому ми Трохи уникаємо мережу ВКонтакті, Однокласники, ті самі, Твіттер і Google+. Тому що, на відміну від Фейсбуку, Однокласники, скажімо так, <laughs> є не нашою рідною соціальною мережею, так, це більш російська соціальна мережа, де ви можете просто там побавитись в якісь ігри, так, передивитися фотографії, відео і так далі. То якоїсь інформації стосовно роботи бібліотеки там немає сенсу розміщувати, тому що вона там буде не актуальною. Це суто розважальна соціальна мережа, ну, ми так думаємо. ВКонтакті, на відміну від цільової аудиторії ресурсу Facebook, цільова аудиторія ВКонтакту є це шкільний і студентський вік користувачів, тому, в принципі, бібліотеки, які орієнтовані на школярів або на абітурієнтів, до прикладу, для просування послуги реєстрації на ЗНО, або дошкільнят в дитячий садочок, там можуть сидіти мами, можливо, в контакті, тому ви можете, в принципі, для просування саме цих послуг використовувати цю мережу. Там також можна створювати групи бібліотек, можна створювати групи громадських інформаційних центрів. Стосовно Твіттера, його ідея полягає у створенню умов для циркуляції якихось думок. Тобто, грубо кажучи, це чат, який обмежує, там є обмеження суворе символ, до 140 символів ви можете ввести. Тому, ну, не є вона актуальною для використання якоїсь реклами послуг. І Google+, вона створена асоціацією Google у 2011 році. В принципі, вона, грубо кажучи, вона дозволяє створювати кола якихось друзів, які будуть спільноту, яка буде користуватися тією чи іншою інформацією, яка буде перечитувати тільки вас, але тут є обмежене коло користувачів, тобто ви самостійно обмежуєте це коло. Вас не будуть, як у Фейсбуці, читати постійно і читати усі. Тут є такі соціальні обмеження. Тому для реклами громадських інформаційних центрів та їх послуг ми рекомендуємо саме Facebook. Його істотною перевагою є те, що адміністрація пропонує користувачам послуги і консультації з просування сайтів і брендів у цій мережі. Тобто у Фейсбуці ви можете створювати рекламу, але реклама у Фейсбуці коштує грошей. Якщо ви вже зовсім так глобально займетеся просуванням послуг громадських інформаційних центрів своїх бібліотек у соцмережа за допомогою реклами Facebook, то зважте на те, що це буде платно для вас. Тобто ви змушені будете заплатити за це гроші. Але це досить ефективний такий засіб, тому що висуває вас на якийсь більший рівень організації вашої роботи. Які сторінки, коли ви будете створювати сторінки або реклами для просування цих послуг, ви маєте знати, конструювати свою сторінку. Це сторінки, які регулярно оновлюють статус. Тобто, якщо ви створили сторінку громадського інформаційного центру або створили групу, ви постійно маєте додавати туди якісь новини. Тобто, сьогодні щось у вас сталося, ви надали якусь послугу, ви маєте це прорекламувати. Взаємодія з відвідувачами в коментарях. Зміни статусу, оновлення і лайки. Чим більше лайків бачить користувач, тим популярнішою стає ваша інформація. Ви маєте постійно спілкуватися зі своїми користувачами у чаті. Також мають вказувати на речі, які відбуваються у бібліотеці, знову ж таки, у ваших громадських інформаційних центрах. Ви маєте регулярно додавати фотографії і відео, іноді сотні цих відео, тобто якісь історії успіху. От до вас прийшла людина, вона не знала, там, до прикладу, зараз актуальною є інформація про субсидію. Вона прийшла до вас з тим бланком субсидії, ви допомогли за допомогою вашого інформаційного центру, за допомогою комп'ютерів, які там стоять, якусь знайти її інформацію, ви допомогли їй заповнити це. Ви могли в цей момент знімати відео або робити фотографію, ви виставили це в групу Facebook, це є ваша історія успіху, вас прочитали, послугу ви просунули. І використовують події, які відбуваються у Фейсбуці, тобто поширюють події інших груп, інших користувачів. І я би хотіла зараз показати вам, як виглядає саме оце створення груп у Фейсбуці. Зараз усі бачать та сторінку Фейсбук. Якщо ви знаходитеся, ви маєте відрізняти сторінку, свій аккаунт особистий від сторінки бібліотеки або сторінки громадського інформаційного центру.
Тому що це трохи різні речі. На своїй сторінці ви можете постити все, що завгодно. На сторінці громадського інформаційного центру або сторінці бібліотеки ви висвітлюєте події суто, які стосуються саме цієї організації. Тому для просування послуг громадських інформаційних центрів у Фейсбуці я раджу створити нову сторінку, яку би ви, до прикладу, назвали «Громадський інформаційний центр там такої-то бібліотеки». І тоді вже її наповнювали якоюсь інформацією. Коли ви знаходитеся на своїй особистій сторінці, ось тут ви бачите, я натиснула на <clears throat> галочку таку, і тут відкрилося у мене додаткове меню, де ви можете, як бачите, створити групу, створити сторінку, керувати сторінками, те, що я говорила про рекламу у Фейсбуці. Отже, якщо ми будемо створювати сторінку, те, що я говорила, щоб створити сторінку, ви бачите, тут є, ми можемо створити компанію, організацію, інститут якийсь. Думаю, краще використовувати саме цей шаблон, щоб компанію, організація або інститут. Ми маємо вибрати одразу категорію. Категорія у нас найбільше для нас тут є, напевно, або комп'ютери і технології, ну тут можете подивитися, або неурядова організація, або освіта. Я так думаю. Ну, спробуємо так, організація. Назва компанії, я пишу, до прикладу, Львівський регіональний тренінговий центр. При вас створюю. І розпочати. Ви зможете створити це для своїх громадських інформаційних центрів. Потрібно створити опис, можна подати посилання, як ви бачите, на ваш веб-сайт або ресурс, який вже є, до прикладу, блог, що ви новини відображаєте і там, а також обрати унікальну адресу, щоб знайти її у Фейсбуці. Ну, у нас є унікальна адреса. Ми можемо зробити ось так. Знаю, поширити публічно, коли